Бандурко. Пробиває і Бандурко робить сейв. Чудовий сейв від голкіпера команди Фенікса. Дуель і влучає в поперечку Калініч. Олешко пробиває все ж таки ворота команди Фенікса і рахунок розганяється, пробиває і забиває спокійно під самісіньку стієчку. Розбігається, пробиває, Бандурко бере одинадцятиметровий після удару Дорошенка, вгадує. Удар Демченко і забиває. І що ж, два один на користь команди Фенікса в серії. Удар і забиває Олександр. два два. Але на один удар пробиває і забиває Довгаль. три два на користь команди Фенікс. Удар і забиває Павлюков, переграє Бандурко. Пробиває і забиває Олександр Яланський. І команда Фенікс виборює третє місце у зимовому кубку, в малому зимовому кубку. В епічному такому протистоянні за серії пенальті, за рахунок голкіпера виборює перемогу команда Фенікс.